Друзі, привіт! Сьогодні не буде звичних привітань, сьогодні не буде звичного офіціоза, тому що це відео для своїх, для тих, хто захоче перейти, побачивши назву, можливо, побачивши прев'ю, і трошки підвести підсумки безпосередньо моєї, напевно, діяльності і десь моїх успіхів і наших з вами відносин. Тож це буде таке відео поспілкуватися для своїх. Ми вже з вами підбили підсумки, погані речі, які були у FC24, круті моменти також. Так, ці відео не дуже залітають наразі, тому що вже кінець сезону і, в принципі, видно, що якогось ажіотажу немає. Втім, якщо порівнювати з минулим роком, то великий прогрес і X3, напевно, кількість переглядів навіть наприкінці сезону, можливо, там X2,5. Звісно, завжди хочеться більше, але я реалістично дивлюсь на речі. Я сам багато разів казав, що ця гра full фігня, і я продовжую так вважати. А отже, зрозуміло, чому люди чекають на FC25, чекають на якісь зміни і, відповідно, іти звернутись, як то кажуть. Але сьогодні коротеньке відео з вже підсумками моєї діяльності. І давайте розпочнемо з сезону трейду. Мало хто, <laughs> мало, не всі з вас знають, але я почав взагалі свій контент, і основний мій контент — це контент з трейду, тому що мені подобається купляти карти, мені подобається продавати карти, я кайфую від того, що я заробляю монети від цих зелененьких цифр, я кайфую від того, що в мене може бути купа мільйонів, навіть якщо я їх не витрачаю, просто як Скрудж Макдак. Маю можливість, і це для мене найголовніше. А також від того, що я протягом сезону можу протестувати будь-яку карту, зазвичай, яку захочу, звісно, за виключенням початку сезону, коли треба якийсь стартовий бюджет налутати. Отже, коли я потрапив до топ-10 цього сезону трейдерів всього світу на моїй платформі, на консолях, і, відповідно, я просто почав фанити з вами, відкривати пакетики, все. Я вже перестав трейдити, тому що це було літо, по-моєму, початок літа, я точно не пам'ятаю, є пост в каналі, можете переглянути. І навіть витративши купу монет, купу мільйонів монет, навіть просто купивши деякі карти собі в склад і провевши цей час вже з задоволенням, все одно я в топ-10 трейдерів, якийсь тут Biggie Foot мене обігнав, але я наприкінці сезону завжди закупляю карти на full budget і після того продаю їх, коли гра закінчується. Я не здивуюся, якщо в топ-7, там умовно, і в топ-6 ми точно залетимо після того. Якщо мені не буде Влом це робити. Тому що. А який сенс насправді? Виключно для себе щось, можливо, там була ця цифра трошки вища. Але, тим не менш, я вважаю, це моє особисте, по-перше, найкраще досягнення. По-друге, це в цілому, мені здається, круто, що в україномовному ком'юніті є людина, яка в рамках локальної гри, але має такі результати. Все ж таки, це топ-10 світу, друзі. Я вважаю, це круто. І тут перше буде подяка вам, тому що це саме ви мене мотивували весь цей сезон. Багато було складностей, особливо на початку. І я не те, щоб там складав руки, але я розумів, що це буде важко. І я розумів, що коли там ти заробив 2 мільйони монет, а потім програв, просрав мільйон. І якщо минулі сезони, то втратив цей мільйон і все, дуже швидко він відіб'ється. Але цього сезону це було дійсно важко. Але саме ваша підтримка в Телеграмі, в постах в чатику в нашому легендарному, на стрімах, всюди, вона допомогла мені саме системно весь сезон сфокусовано йти до цієї мети і досягти її. Тому це перше дякую вам на сьогодні. Саме ви моя мотивація. І, ну, ви і моє его, окей. <laughs> Але ви дуже величезну роль в цьому відіграли, тому не знецінюйте це. Кожен, хто дивиться, кожен, хто залишає коментарі, кожен, хто хоча б щось пише, неважливо. Кожен, хто пише слова підтримки в Телеграмі або під відео, це дійсно важливо. Тому дякую вам. Тепер давайте перейдемо до соціальних мереж. Розпочнемо з Ютуба. 7210 користувачів наразі. Так, я хотів мати 10 тисяч до кінця FC24, але, на жаль, після того, як гра вмерла, після косяків з Мессі, з Мбаппе, Дембеле французькою лігою, то дуже сильно інтерес спав і ком'юніті. Я бачив це і по переглядах, я бачив це і по актуальних підписках. І що під час Team of the Year, по-моєму, за той місяць було більше тисячі підписок на каналі. Відповідно, при такому розмірі, уявіть собі, це було там 30%, ну, 20%. То потім ця цифра впала 200, можливо, 250 підписників на місяць, але сприймаємо те, що є, і, відповідно, кількість переглядів відносно до підписників, вона все ще дуже гарно для локального сегменту. А отже, дивимося з оптимізмом в сезон FC25. Можливо, деякі нові хлопці з'являться, та дівчата. У нас є і дівчата, до речі, в ком'юніті. Це величезне W. І я сподіваюся, що все ж таки буде ажіотаж на початку гри, можливо, під час Team of the Year. Тут все залежить від EA. Якщо гра буде лайном, то Навряд з цього щось вийде, але хочеться вірити, що буде хоча б класний контент, на який людям подобається дивитись, і, відповідно, який вам подобається і в нарізках, і в якому вам подобається приймати участь. Отже, друге дякую за сьогодні тим, хто постійно залишає коментарі під відео і не лінується ставити лайки. Я кажу постійно, як це важливо. Ви чуєте це від кожного контент-креатора, але лише коли отут, от, на цьому місці я опинився, я зрозумів, наскільки це дійсно важливо. Як може, особливо такого бездаря, як я, який сприймає все надто близько до серця, постійно, все своє життя. Коли є якесь відео, і я бачу, що переглядів небагато, в мене там є статистика, топ-10 кожних відео по стартовим переглядам. І я бачу там 9 відео з 10. Але якщо я бачу купу лайків, коментарів, наприклад, відео геймплейного характеру, я бачу, що вам подобається. Так, невеликій частині аудиторії, але саме ця віддача, яка є від тих, хто подивився, вона говорить мені про те, що я правильно все роблю, і про те, що це цікаво вам. І я сподіваюся, що канал буде набирати, що канал буде рости в якійсь, можливо, геометричній прогресії на якомусь етапі. І, відповідно, і ці відео також будуть мати більше переглядів. Тому щиро дякую кожному, хто залишає коментар, повторюсь, ставить лайк, особливо під тими відео, коли, знаєте, це не на хайпі, не там Team of the Year ікони вперше всі 24 або косяк з Месі, коли всі палали, а саме за таку підписницьку роботу, якщо так можна сказати. Я її дуже ціную і я не буду когось окремо виділяти сьогодні, одразу скажу, але, знаєте, я пам'ятаю кожного, хто постійно мене підтримує на Ютубі. Дякую вам величезно. Тепер перейдемо до Твіча, і Twitch, напевно, це та платформа, яка мене здивувала. В якийсь момент було прийнято рішення ризикнути і розділити потоки Твіча та Ютуба по стрімах. І знаю, що деякі глядачі з Ютуба, вони цьому були дуже незадоволені, вибачте мене ще раз, але з точки зору стратегії розвитку каналу це спрацювало, тому що Twitch наразі має лише 4,6 тисяч підписників, але він наближається до Ютуба. Я думаю, що ми 5 тисяч на початку точно проб'ємо. Він активно зростає. Але, друзі, канал в топ-15 україномовних стрімів всіх взагалі, не всі це знають, з першого місяця 2024 року, тобто зараз вже в нас закінчився серпень, 8 місяців поспіль, як тільки я перейшов на платформу Twitch, то канал постійно в топ-15. Був топ-10, по-моєму, пару разів, по-моєму, раз топ-9, топ-11, 12.
Але це просто в мене не вкладається в голову. 4,6 тисяч підписників. Подивіться, хто в цьому переліку, подивіться їх канали, подивіться, скільки десятків, а то і сотень тисяч них підписників. І тут такий донецький доброго здоров'я. І це був серпень, це найгірший, напевно, місяць. Бачите, 229 в середньому глядачів, але наприкінці гри ви бачили самі, вам самим не цікаво. Навіть в цей місяць канал потрапив до топ-15. І насправді, з точки зору потенційної монетизації, це важко саме, коли маленькі канали звернути на себе увагу. Але є наразі деякі перемовини, не буду поки казати, що саме, але люди мені писали саме то, що вони побачили цю статистику і звернули увагу на канал і такі: вау, а як таке взагалі можливо? А я сам не знаю, як таке можливо. Тому Twitch і кожен глядач Твіча, кожен фоловер Твіча, кожен, хто підтримує сапки, кожен, хто дарує сапки. Знов не буду нікого виділяти, щоб нікому не було прикро. Я вам щиро дякую. І, напевно, Twitch – це душа нашого ком'юніті. Ті стріми, які ми з вами робимо, саме ми з вами, не тільки я, ви також в них приймаєте участь, і саме ви, напевно, допомагаєте мені створювати для вас атмосферу, тому що без вашої участі я б сам нічого не зробив. Це просто щось неймовірне, якесь унікальне явище в україномовному контенті, я в цьому впевнений, і результати про це говорять. Отже, щиро вам дякую і сподіваюся, що далі буде більше. Можливо, я в якийсь момент буду знов сплітити і на Twitch, і на YouTube стріми, можливо, під якісь топові івенти. Але я хочу цей рік добити вже на Твічі. Поглянемо, чи буде якась статистика топ-15 за рік, якщо туди потрапити, а в принципі підстави на це є. Якщо тільки EA зовсім контент не засужить і ви не перестанете на стріми ходити, то я думаю, це буде круто, а далі ми вже подивимось. Дякую величезне, Twitch супер топ. Не можу сказати найкраще, тому що всі найкращі, але найатмосферніше, давайте скажемо так. Перейдемо до телеграм-каналу, і це теж дуже дивне явище, тому що канал вже має більше 5 тисяч підписників. 5135 підписників. І це теж за рік. Ми створили канал. Як створив канал? Саня мені його вести допомагає. Сані дякую величезне за допомогу з веденням каналу. І ми це зробили, я зробив, окей. Хоча ні, він мені допомагав. По-моєму, серпні минулого року. Не пам'ятаю дату, 4 серпня був рік каналу. І 5 тисяч підписників. Знов, ви рахуєте, що це не канал про новини, про зради, про перемоги, про щось актуальне, від чого в людей, не знаю, емоції або пече. Це канал про FIFA українською мовою.
І в рамках цього розуміти, що 5 тисяч людей живих, як і у всіх соціальних мережах, жодного бота, жодного взагалі, я навіть не знаю, як це робити, але це все живі люди. І мені це додає емоції, і мені це додає і мотивацію, тому що я вважаю, це величезний результат. І мені це показує, що вам цікаво все ж таки, незважаючи на те, яка гра може бути поганою, вам цікаво приходити, вам цікаво дивитись і вам цікаво спілкуватись в нашому чатику. Ми всі знаємо, що чатик – це щось неймовірно, 2066 підписників. І, ну, легенди чату теж у нас є. Знов не буду нікого виділяти, щоб не ображати, але ви, напевно, знаєте ті, про кого я кажу, тому що в чатику я неодноразово про це писав. І те, як ми можемо там адекватно спілкуватись, будучи різними людьми, різного віку, інколи різними мовами, але ми адекватно спілкуємось і ми знаходимо розуміння. Я забанив за весь цей час, можливо, 10 людей. Для такої кількості це, я вважаю, небагато. Можливо, 20. І декого потім розбанюємо, тому що люди інколи пишуть, кажуть, ну от так от було, ну тільтанув я, та треба щось з цим робити. Вибачаються, і, звісно, ми йдемо на зустріч. Дуже мало таких ситуацій. Ми, я і модерація каналу, коли дуже мало випадків, коли там бан і все, і перманент. Таке, звісно, буває. Але сам факт, що я це і намагався зробити, створити ком'юніті, яке буде між собою комунікувати адекватно і поважати один одного, незважаючи на те, якої думки ваш опонент. Звісно, ми говоримо про рамки адекватності, тому Телеграм, вам величезний привіт, чатик, вам величезний привіт, FC POVAGA, ви найкраще, так само, як і найкраща аудиторія на Твічі і найкраща аудиторія в Ютубі. Дякую і вам величезна за активність, напевно, за те, що ви підхоплюєте мої ініціативи, за те, що ви смієтесь з мого не завжди смішного гумору. Дякую вам величезне. І останнє, про що хотілося сьогодні поговорити, це Discord. Тому що, можливо, хтось не знає, але тепер цей Discord, який був Руслана, трейдмастера, ми потім його вели разом, але він вирішив все ж таки відійти consistently від справи. Можливо, він буде трейдити, я йому сказав, бро, в будь-який момент, звісно, ти заходь, давай інвестиції, хочеш там щось публікуй, все, мій дім, твій дім. Але він сказав, що він поки не планує робити це системно, а отже, ми домовились, і тепер Discord це мій. Я вже поставив аватарку свою і змінив назву. Це той Discord, де ми з вами постійно крутимо піки, і той Discord, де працює і віпка. VIP-трейд-група, основний контент мій, да, повертаємось на початок.
І я буду вести, я вже робив анонс про VIP трейд групу. Я зроблю окреме відео з приводу цього. Просто тут хотів показати, що є ще і Discord, який теж розвивається. І, до речі, теж і в Discord, можливо, через Discord тоді знайшли хлопці з англійськомовного ком'юніті, коли івент з Зіною мав відбутися. На жаль, він не відбувся, але тим не менш, Discord — це теж класна платформа, яка розвивається, і приєднуйтесь, якщо хочете на стрімах приймати участь, а у вас не PS5, то можна це зробити. Отже, друзі, давайте перейду в режим спілкування. Тут не буде жодного монтажу, оце все, що було, то і є. Я не знаю, можливо, я про щось забув сказати, щось вам забув показати, але найголовніше це не було сьогодні похизуватися досягненнями, найголовніше це було сказати вам дякую. Тому що я дійсно щиро вдячний і навіть важко підбирати слова в такі моменти, тому що коли я бачу таку підтримку, коли я бачу, як купа людей в будь-якій соціальній мережі постійно відкликаються, їм подобається зі мною спілкуватися, вона дослуховується до моєї думки, то я, можливо, десь компенсую свій моральний стан, свій емоціональний стан, свої якісь внутрішні проблеми, які я намагаюся та в собі тримати, як багато хто з вас. І я вважаю, що наше це ком'юніті, воно допомагає і вам розвіюватись. Але воно і мені допомагає дуже сильно розкручуватись, тому що за картинкою посміхаючогося лисого дядьки не завжди стан емоційний він цьому відповідає. Але саме ви допомагаєте просто відключитися від цього. І в моменті, коли я пишу відео, в моменті, коли ми сидимо на стрімі, або коли палаємо в телеграмі з кимось там, спілкуємось, сперечаємось, ви допомагаєте просто забути про все і десь відволіктися. Мені здається, це дуже важливо. Тому дякую вам величезно за цей сезон. Дякую за вашу підтримку. Рухаємось далі у FC25. Сподіваюсь, буде багато контенту. Вже готую для вас preparation до FC25. Буде відео про VIP-групу з трейду. Буде багато контенту. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Ви найкраща аудиторія. Я вас обожнюю. Па-па.